У святковому вбранні та зі щирою посмішкою вони востаннє співають для батьків у цьому закладі. Сьогодні з дитячого садочка номер сімнадцять у Полтаві випускається старша група «Веселка». Ці діти навчалися тут з початку повномасштабного вторгнення. Більшість їх занять пройшла в укритті. З безпекових міркувань у підвалі для малечі влаштували і свято. А щоб не було перебоїв з електрикою, вімкнули генератор, каже вихователь-методист Полтавського дошкільного навчального закладу номер сімнадцять Людмила Богославець.
Укриття в нас досить велике. В нас в укритті є спортивний зал, де ми можемо проводити різні заняття, як і музичні, так і спортивні. Також для кожної групи є окремі зони, де вони можуть розміститися. Укриття в нас обладнане спальними місцями. Кожна дитина закладу має окреме своє ліжко. І коли навіть тривога застає їх під час обіду, вони, пообідавши, можуть зразу, не піднімаючись ні нагору, зразу лягти відпочивати.
Прийшла підтримати сина на його перший випускний бал Катерина Плющик. Говорить, вдячна всьому колективу, що їх чада в садку були захищені від усіх небезпек, які несе в собі війна. Адже великий плюс закладу в тому, що в укриття діти спускалися, не виходячи на вулицю.
Звичайно, що ми як батьки переживали за своїх діточок, це зрозуміло. В таких умовах, в яких ми наразі проживаємо, то всі наразі в такому стресовому стані, але все ж вихователі забезпечили наших дітей такими тепличними умовами емоційного, емоційної стабільності для того, щоб наші діти могли не так стресувати.
Самі ж дітки зізнаються, спускатися в укриття їм було не страшно, адже вихователі і там проводили для них цікаві заняття.
Нет, это вообще не страшно. Только мы склад... быстро складали игрушки или быстро или это ули раздевать или это ули. И там я, я приносила девочкам маркеры и клей. Или два сторонних скотчика ему над руками порвать. Граємося, там є іграшки.
Які?
Це такий конструктор такий, що ліпиться.
А що ще?
І машинки різні, там скутери є. Іноді розказують те, що які рухи в таночку. Мені сподобалось гратися, бути з друзями кожен день.
Що тобі тут найбільше сподобалось?
Играться и спать.
Чи знайшла тут друзів?
Да.
На святі прощання з рідним садком усі випускники отримали і свої перші дипломи.